І так, всім привіт! Сьогодні обзор мого крісла. Першого в житті, яке подарували мені на моє день народження, 13-ліття. Вчора воно відбувалося, було дуже весело. Ждіть скоро новенькі обзори. А насчет цього обзору крісло можна повернути спинку, нагнути її і також опустити і підняти крісло. Також мені подарували цепочку новеньку, ну я не буду показувати її. Це вже не прикольно, типу. І сьогодні я покажу, яке це крісло. Подушки спеціальні, ручки і рычаги. Крутиться також. І в ньому хорошо никати гроші. Ну і всім пока. Як говориться це в англійському народі, bye-bye. Всім пока.